Вітаю вас, дітки! Ми продовжуємо виконувати вправи для розвитку мозку. І сьогодні нам допоможуть ось такі кубики із лего-конструктора. Ці вправи розвивають міжпівкульні зв'язки, синхронізують роботу півкуль, покращують розумову діяльність, сприяють поліпшенню пам'яті та уваги, полегшують процес читання та письма. Підготуйте для роботи ось такі кубики. Дивіться, як виконую вправу я, і спробуйте повторити. Далі можна ускладнити цю вправу, добавивши ще один колір кубиків і, відповідно, тарілочки. Кубики можна викладати в різній послідовності і спробувати ще раз. Я думаю, ви чудово впораєтесь з цими завданнями. Можна навіть влаштувати змагання з братиками, сестричками або навіть дорослими. Виконуйте такі вправи і розвивайте свій мозок. Дякую за увагу. До побачення! Ви молодці!